Якщо у вас деформований шток на гідроциліндрі, його обов'язково треба міняти. Якщо це отаке сильне, е, така сильна деформація, е, чи е, менш замітна, чи як тут ми можемо бачити, е, його все, ро- все одно обов'язково треба міняти, тому що е, вирівняти цей шток повністю нереально. Е, Шток е, має бути ідеально рівний, тому що при роботі, коли е, у вас гідроциліндр працює, він заходить в середину гільзи, він проходить е, через брудознімач і далі всередині працюють у вас вже поршневі манжети всередині. Якщо у вас є невелика навіть деформація штока, у вас вже йде е, великий е, знос манжети брудознімача та е, є знос манжет всередині гільзи, а потім вже, коли манжети у вас стираються, у вас поршень буде деформувати вашу гільзу. І е, ремонт вже вам обійдеться в два чи в три рази дорожче.